Може, це сюжет взагалі як в фільмі «Дюна», що ми приїхали на їхню планету добувати ресурси, а вони не в захваті від цього. О! Ніфіга собі, дивися, які риби! А, до речі, я не впевнений, чи є боси, чи ні. Дідько, там бос! О, щось здорове таке повзе, дивися, я тобі кажу, що це як в Дюні. А може я буду... А-а-а!
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
Oh!
Привіт! Вітанечка на каналі Гайда. Мене звати Сергій, і сьогодні ми з вами спробуємо зануритись в буквальному сенсі на морське дно. І, чорт забирай, я маю на увазі не гру в дотку останнім часом, мої програші змушують падати мене все нижче і нижче, а гру під назвою Codename Ocean Keeper, кодове ім'я Хранитель океану, від української компанії Retrostyle Games, які попросили мене глянути їхню гру, поділитися враженнями з вами. Отож, як я зрозумів, нам тут потрібно керувати ось таким от механізатором, ось такою машиною. І якась приємна жіночка в окулярах каже нам, щоб ми використовували ВАСТ для пересування. Ось ми починаємо пересуватися, і вона каже: чудово, тепер шукайте вхід до печери. Там ви зможете знайти всі необхідні ресурси. Якщо я правильно зрозумів, то ця гра, вона і для мобільних девайсів є, причому там вона, здається, безкоштовна, але в ній трошечки реклама є. А на десктопі вона коштує якісь трошечки там копійки. Власне кажучи, посилання прикріплю в описі до цього відео. Якщо вас зацікавить гра, можете зайти, подивитись, що до чого, додати її там в список е, бажаного. Я думаю, що це буде непогано, враховуючи, що розробник гри українська компанія, як то кажеться, вітчизняного виробника треба підтримувати. В грі, ясна, ясна річ, є українська локалізація. Використовуйте Є, щоб підібрати руду, і Q, щоб її скинути. Ну, я вже пробував на мобільному грати цю гру. Мені цікаво, чи є тут якісь принципові відмінності. Бачите, ми можемо підібрати камінчики такі і туць-туць. Ну, тут видно місця, в яких можна рити, і місця, в яких вже немає сенсу рити. Все це відбувається керування чотирма кнопочками всього лиш. Чим більше ось цих камінців ми чіпляємо, тим важче нашому рудокопу е, маневрувати. І зараз ніби все йде гладко, так би мовити. Чудово, всі ресурси, які ви приносите, будуть зберігатися в меху. Чи в меху. Це типу від, від, від механізм, від назви механізм, як я розумію. Тепер давайте впровадимо декілька апгрейдів. Відкрийте меню апгрейдів, натиснувши Tab.
Так, і ми бачимо, є рудокоп. Це, власне кажучи, персонаж, який нас руду дістає. Є мех. Ага, посередині щось доволі швидко це все перемикається. Тепер ви можете придбати будь-який апгрейд на свій смак. Ну, давайте глянемо. Да, вантажопідйомність, думаю, нормально буде. Мені тут підказує незалежний експерт, сидить, <laughs> поглядає теж, що до чого. Рухайтесь до виходу з печери, натисніть кнопку, щоб увійти в мех. Ну, ми переміщаємо водія, так би мовити, в машину бойову і шукаємо іншу печеру, щоб добути більше ресурсів. В принципі, <clears throat> можу сказати одразу, з точки зору керування доволі зручно все. У вас просто пальці на вас сидять, а мишка дозволяє вам цілитися. Дуже схоже, так як на мобільній грі, коротше, вся це, весь цей прикол. Скоро монстри увійдуть у вашу зону, слідкуйте за таймером. Отут невеличкий стрес уже з'являється, ти вже починаєш думати, що то за монстри, що вони можуть зробити. Хоча, як мені здається, достатньо часу. Ми маємо встигнути покинути цю печеру до того, як монстри з'являться. Так, я натискаю на Q, а він щось нічого не піднімає. Ага. На Єшечку треба натиснути, щоб піднімати все це добро. Все, ми зафіксували. Дивіться, бачите, він трошки повільніше підіймається. У нас чотирнадцять хвилин. До якоїсь навали монстрів просто. Я спочатку думав, що це ці риби хочуть на нас напасти, але виявляється, тут серйозніші загрози є. Використовуйте мишку для прицілювання, ваша зброя стрілятиме в межах дуги фокусування. Натисніть на... Ой, пішли, пішли, пішли. Божечки, крабики ці... Крабики це якісь зерги, напевно. Що вони роблять тут на морському дні, незрозуміло. Ну, поки що доволі легко обійшлось все. Чудова робота, продовжуйте дослідувати печери та відбивати атаки монстрів. О, нормально, ми вже закінчили туторіал. Тепер вже починається серйозний двіж. Бачите, нам дають всього лише одну хвилину. Як я зрозумів, оцих сто одиниць здоров'я. Опа, схоже, ви знайшли стародавній артефакт, відкопайте його. Що собі? Гра, власне кажучи, в такому жанрі roguelike. Якщо хто з вас орієнтується, кажуть на них рогалики, на такі ігри. Тому що вона, типу, процедурно генерується. І ось цих от підземель велетенська кількість. Підберіть артефакт, віднесіть до виходу з печери, щоб отримати новий модуль. Ну, давайте. Підберемо і Вибір реліквій, чорт забирай. Є можливість взяти детонуючі кулі, детонуючі снаряди, снайперська гвинтівка. Так. Значить, додає детонуючі кулі. Вибухова шкода один, діапазон вибуху один. Ну, таке собі щось. Далі, детонуючі снаряди. Ну, це зброя. Значить, чіп, я так розумію, працює для всіх зброй, він просто додає детонуючі кулі. Детонуючі снаряди – це вже якась зброя окрема. Стріляє вибуховими зарядами, які задають шкоди по площі. Тобто, швидше за все, не буде якогось швидкострільного кулемета, а буде окрема зброя. Ну, це можна подивитися. От. А, або снайперська гвинтівка. Пробиває ворогів, завдає величезне ушкодження. Бачите, тут є шкода п'ятнадцять, чорт забирай. От. І час перезарядки два. Тут шкода п'ять і час перезарядки три. Радіус ураження шість. Ну, мені поки що детонуючі снаряди трошки більше подобаються. Спробуємо їх взяти. Що, давайте ще копнемо. Там монстри вже починають іти. Мені підказують тут, що варто було би... <gasps> Боже, а тут стільки всього цікавого. Все, пішли, пішли монстри, пішли монстри. Йой, а ми не, не встигаємо. Чи встигаємо? Ні, ми встигаємо. А, бачите, окрім звичайних пострілів, додаються періодичні постріли вибуховими зарядами. Бачите? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чорт, забирай, дивіться, якісь інопланетяни нас лупашать. Ого, ого. Вже сімдесят хп в мене. Ну, ми ніби обійшлись. Слухайте, бачите, ось ці іконки внизу, вони змушують вас думати, що ви можете на них натискати, але насправді воно все автоматично відбувається. Бачите, тут потрійний заряд стріляє. А ось цієї снайперської, чи що воно таке, від цих е, вибухова ця гвинтівка, вона сама стріляє, коли з'являються вороги. Так, давайте качнемо швидкість рудокопа. Я так розумію, ми качаємо його якраз за цю руду, яка в нас є. Бачите, у нас сім одиничок руди. Потужність дриля трієчку коштує. Ага, просто на таб можна натиснути. Ну, нормально. Слухайте, я не пам'ятаю, чи ми сюди спускались. Давайте ще спустимось. Оглянемо. Да, тут ми, тут ми були... А, слухайте, то тут є можливість добити до кінця цю печеру. Тобто, в принципі, нікуди нічого не зникає.
О, ще один.
Да, нічого собі, ще один артефакт. Багата печера в результаті виходить. Бачите, коли руку набив, вже доволі швидко збираєш ресурси. Так, таймер заморожується на час вибору реліквії, за це можна не хвилюватися.
Опа, можна здоров'я плюс п'ятдесят зробити. Або рикошетні кулі. Або швидкість рудокопа ще на плюс нуль один. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, скільки це швидкості плюс нуль один. Може, це суттєве збільшення, але виглядає якось небагато. Мені е, здається, що було би краще здоров'я вибрати. А незалежний експерт як гадає? Здоров'я підказують взяти. Ну, добре, беремо. Беремо, беремо.
Тут двадцять один тебе хп.
Беремо ХП, будемо покращувати. Так, чекаємо. Наступну хвилю вже у всеозброєнні на поверхні. Щось якось в печері трохи засиділись ми минулого разу. Музончик такий, знаєте, наганяє трохи.
А, бач, воно кидає, бач, вже, вже кинув.
Ага, щось на мене летить. Ух, чорт, забирай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яке здорове на мене суне, диви. Чорт забирай, а що ж вони так агресивно луплять? Тут ще трохи треба звикнути все ж таки до керування. Ні, нормально, нормально, нормально. Тут якісь, бачите, синя зона, яка не дозволяє далі вийти. Ага. Це вона, напевно, на, на час е, атаки. Слухайте, мені би поремонтуватись якось. А можна поремонтуватись? Можна багрепорт засабмітити. Мех, давайте ремонт. Апгрейд. Цей, цей, напевно... А що він? Він зелену якусь фігню коштує, якої в нас немає. Блін, ну давайте тоді е, швидкість качнемо. Нам би було б якось поремонтуватися, бо нас... Нас оформлять зараз. Нам треба якийсь зелененький прикол знайти, щоб відремонтувати мех. О, <laughs> без варіантів. Ну мені шкода викидати. Ну давай, добре, щось скинули одне. Ай. Ні-ні-ні-ні-ні, я встигну, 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 встигну. Але вони вже лізуть. Якби їх можна було відскролити трошки назад. Ой-ой-ой-ой, якийсь нічого собі, диви, вугор якийсь пливе. Жесть. Може це бос? Ні, це ще не бос. Це ще не бос. Але, до речі, я не впевнений, чи є боси, чи ні. О! Ніфіга собі, дивися, які риби! А! <laughs> Диви, вони мене покусують. Це такі з ліхтариком, поняв, біля голови? Це що приманюють е, е, собі наживку. Але ж діло в тому, що мене ніхто не приманює. Я тут просто вижити намагаюсь.
Може, це сюжет взагалі як в фільмі «Дюна», що ми приїхали на їхню планету добувати ресурси, а вони не в захваті від цього. Може бути таке, як ти думаєш? Ой, щось гупає, йомає.
Печенка.
Ну ти ж не дивився фільм «Дюна». Ти не знаєш толком. Ну, щось таке, але з морським дном.
Щось не відчув.
А можливо, це в наш, на нашу землю якісь прибульці на, на цей нагнали. Ні, мені здається, що це якась закордонна земля. Нам тут просто треба зібрати матеріал і вшитися, щоб вижити. Як нам відремонтуватися? Це мене прям конкретно хвилює. Е, так, швидкість повороту плюс один, шкода дрилі плюс три. Ну, давайте швидкість повороту мене цікавить. тридцять. Боже, як, як, я від, як відремонтуватися? Автоматичний ремонт є. О, блін, ну нам не вистачає цих зелененьких штучок, йо-майо. Це треба, блін, залізти десь в якусь печеру і знайти. Чи за що їх дають? А може ми встигнемо? Ну, синього тут багато. Ось, бачиш, щось зелененьке було? Ну, це, як виявилось, просто водорослі.
Ого. Краще на голову залазь.
Та мені там гайки, мені здається. Я без ремонту нічого не, не зможу зробити. О, слухай, вони вже повзуть. А, і мене вже б'ють навіть.
О, це...
Дідько, там бос!
Та вообще...
Там бос! О, щось здорове таке повзе. Дивися, я тобі кажу, що це як в Дюні. А може я буду... А-а-а! Диви! Звідки ти...
Знаю це з
Та з якої Дюни? Звідки ти знаєш той фільм?
Я знаю це.
Ти знаєш цей фільм звідки?
Коли лазиш по землі, ходиш, зупиняйся, з землі виривається такий черв'як і зжирає.
А не показують його здоров'я. Ні, показують, показують, вгорі є.
А ти проходиш мимо мені?
Давай, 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 ховайся, ховайся. А-а-а! А ну в сторону, в сторону. Відходимо в сторону. Бачиш, він стріляє, але я можу його... Чуть, божечки, подивись, скільки в нього Х П. Та це просто неможливо. Але я ухиляюсь, я ухиляюсь поки що. Є! Дивися, він просто з'являється. То звідси, то звідти. А, а, а. Трошечки я втанчую. Я ще не встигаю розкрутитись. Та як він так швидко? Може, це їх багато? Ніфіга собі, просто піді мною з'явився. Може, я просто трошечки неоптимальні снаряди обрав.
Ні-ні. Поки шанси є, поки шанси все ще є. Просто треба ухиль... ухилятися, чорт забирай. Він прямо біля мене виривається. Бачиш, бачиш, це поміж цих е- зелених. Нормально, нормально, я ухиляюсь. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, диви, яка... Ой, дивись, яка зараза здорова. О, ну це взагалі вже дивись. І тут маневрувати трохи складно. Нормально, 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 нормально. Головне ухилятися. Дивись, ми тисячу вже зняли. Давай, давай, давай. Може за нього випадуть ремонтувальні снаряди. Може за нього, чорт забирай. А! Бляха, він несподівано так. А, я, я, ні, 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 ні.
Сім хп.
Сім хп вже. Е, слухай, одне хп? А! Ні, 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 чорт забирай. Я думав, будуть боси чи не будуть.
Як думаєш?
Та ні, на одному хп я не зможу просто. Я просто не зможу.
Ні, ну нічого.
Ти подивися, що він робить. Він дуже підступний. Він дуже підступний. Він тільки відчуває, що я ухиляюсь, і він... О, диви, перестав стріляти. Може це... Може це навмисно?
Та господи!
Я не знаю, чи він взагалі так дама... дамажить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ледве.
Ні! Ні! <laughs> Ну, ще тисячу протриматись. А якщо я сховаюся в печеру, мені, напевно, зразу гайки.
Ка. Блін. А-а-а. Я ну що ж.
Ого. Ну, це один і той самий. Я спочатку думав, що це багато черв'яків, і він просто дуже швидко пересовується. Ах!
Там.
Ні, мені здається, він не, не завдає шкоди, коли отак робить. Коли він стрибає поруч з тобою.
Ти дивись, що не перевіряй.
Ну да, вже не дуже хочеться перевіряти.
Здохнути з пляжі. Я думаю, на його Тут якісь інопланетяни приперлися.
Так, так, він намагається. Ох.
Просто.
Ні! Ні, чорт забирай! Ай, шістсот здоров'я залишилося. Ну що ти будеш робити? Ваш мех знищено. Насправді в нас залишається е, містикою, звідки взяти ось ці зелененькі штукенці. Я думаю, що я ще трошки пограю і зрозумію. Можливо, це якраз з боса дістаються вони. Е, мені гра сподобалася. Прикольно, що тут багато всяких апгрейдів, всяких додаткових зброй. З босом цим, чорт забирай, ми нормально так побилися. Якщо вам цікаво буде побачити, що ж все-таки далі після боса відбувається, обов'язково напишіть в коментарях, сподобалась чи не сподобалась вам гра, що ви про неї, власне кажучи, думаєте. Дякую вам за перегляд. Бувайте мені здорові і заходьте ще.